Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу вам показати п'ять дуже крутих, але легких зачісок, які підійдуть під любий настрій, під любий аутфіт, взагалі під все. Я думаю, вам відео сподобається, оскільки ви любите, коли я роблю зачіски. Перед переглядом відео ставте свій лайк та підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. І давайте починати. Для першої зачіски нам знадобиться крабік і маленькі резиночки, і, звичайно ж, розчіска. Тому спочатку ми розчісуємо наше волосся. Після того, як ваше волосся вже готове до заплітання, ви його розчесали, нам потрібно заплести з кожної сторони по дві мінімум косички, я буду заплітати по три. Тобто ми беремо невеликий пучок з кожної сторони, приблизно ось такої ширини і товщини. І все, що ми робимо з цим пучком, заплітаємо косичку. Дуже важливо, коли ви заплітаєте косичку з перших оцих от наших вузликів, робити їх тугими, щоб наша косичка не розпадалася. Саме в цій зачісці можна не заплітати до кінця наш колосок, а залишити ось такі висячі кінчики, оскільки нам не важливо, щоб косичка була до самого кінця. Після того, як ми заплели, беремо ось таку маленьку резиночку і заплітаємо наш отриманий результат. І ось така косичка в нас виходить, і все, що нам залишається зробити, заплести з цієї сторони ще дві косички, а з цієї три. Тому зустрічаємося через декілька секунд, коли я все заплету. Так, ну що, я доплела свої колоски, ось таких шість колосків у мене вийшло. І що нам потрібно зробити далі? Я хочу залишити ось ці кінчики, щоб вони ось тут так лежали, відпочивали собі. Далі нам потрібно ось цю передню частину нашого волосся зібрати в такий хвостик. Такий хвостик у нас виходить. Далі нам потрібно взяти наш крабік. І далі ми беремо наш хвостик і починаємо закручувати. І потім, коли він вже туго закрутився, ми його складаємо в такий рулетик. І я хочу залишити ось ці кінчики не закрученими. Далі ми беремо наш крабик і просто заколюємо все це. Ну що, ось така зачіска в нас вийшла. Мені здається, вона дуже крутою. І за рахунок ось цих колосків, які йдуть в наш крабік, мені здається, вона виглядає незвичайно і робиться дуже швидко і легко. І якщо вам таке сподобалося, то дайте знати мені про це в коментарях. А ми будемо переходити до наступної зачіски. Для цієї зачіски нам знадобиться дві ось таких великих резинки і також маленькі. До речі, є дуже багато моїх відео також про зачіски, які можна зробити за ось цим посиланням. І так, щоб зробити нашу зачіску, нам потрібно з оцією частиною волосся, приблизно десь ось такий пучок нам потрібно. Нам потрібно, як ви здогадалися, заплести косичку.
Десь ось такої довжини косичка нам потрібна, знову ж таки не заплітаємо до кінця, оскільки ми зараз її будемо прикріпляти на нашу потилицю. І так, я заплела свою косичку і далі нам потрібно заплести маленький хвостик. Для цього беремо нашу косичку і дивимося, де буде наш хвостик. І я бачу, що десь ось тут мені потрібно заплести мій хвостик. Для цього беру невелику частину волосся і заплітаю наш хвостик. І далі ми беремо нашу косичку і робимо в ній отвір, в який зараз будемо просовувати наш хвостик. Десь приблизно ось таку дирочку ми зробили. І тепер ми беремо наш хвостик, який ми також тільки що робили, і просовуємо її в нашу косичку. Після того, як просунули нашу косичку в хвостик, підтягуємо нашу резинку, щоб воно міцно трималося. Ну що ж, одна сторона в нас вже готова, мені здається, дуже круто виглядає. І все, що нам потрібно зробити далі, те ж саме з цією стороною голови. Ну що, ось така от мила і крута зачіска в нас вийшла. Мені вона дуже подобається, оскільки вона зібрана, нічого заважати обличчю не буде, але все одно є розпущене волосся, що робить цю зачіску також дуже крутою. Також ми зробили з такими колосками наші хвостики, також дуже цікавий метод заплітання нашого волосся, тобто просовування саме нашого хвостика в косичку. Мені здається, це дуже прикольним елементом зачісок. А ми будемо робити наступну зачіску. Ну що, наступна зачіска буде сьогодні найпростіша, напевно. Ми зробимо чотири колоска, і для неї нам знадобляться маленькі резиночки, якими ми вже користувалися. Для того, щоб зробити перший колосок, ми відділяємо десь посередині нашої голови такий достатньо великий пучок волосся. Напевно, стільки волосся нам вистачить, і ми будемо робити з вами не звичайний колосок, а такий риб'ій хвіст він називається. Для цього ми розділяємо наше волосся на дві частини. І далі ми беремо від однієї частини з боку такий маленький пучок і, переплітаючи, кладемо його ось сюди посередині. І далі ми робимо те ж саме з іншої сторони, беремо пучок і кладемо його всередину зверху. І таким чином ми робимо наш колосок, поки не закінчиться наше волосся. Ну що, і у нас з вами виходить дуже крута і незвичайна косичка, яка виглядає дуже круто, як мені здається, і мені вона подобається. І все, що нам потрібно зробити далі, це взяти ось таку частину волосся спереду. Ось такого пучка волосся, я думаю, нам вистачить. Він повинен бути набагато тоншим за ось цей пучок. І тут ми вже заплітаємо саму звичайну косичку.
Ну що, одна сторона в нас вже готова, виходить ось так от, мені здається, виглядає дуже круто. І вся фішка цієї зачіски йде саме в тому, що ми поєднуємо різну товщину наших косичок і саме різну техніку заплітання. Тут у нас йде звичайна косичка, а тут вже йде така прикольна незвичайна косичка. І все, що нам залишається зробити, це те ж саме з цієї сторони, тому зустрічаємось прямо зараз. Ну що, ось така от зачіска в нас виходить, мені вона дуже подобається, оскільки ми поєднали тут різні колоски, різні товщини наших взагалі колосків, і це виглядає дуже круто, тому ми будемо переходити з вами до наступної зачіски, яка буде також дуже крутою і цікавою. Для наступної зачіски нам знадобляться знову ж таки маленькі резиночки і одна резиночка така вже посерйозніша. Що ми з вами робимо? Ми опускаємо оце переднє волосся ось так от вперед, приблизно такої кількості нам вистачить. Тобто, бачите, я взяла волосся саме переднє, і ось це заднє поки що не чіпаю. І далі нам потрібно це волосся розділити на три частини однакових. Я вас зараз не бачу, але не можу по-іншому показати. Ось приблизно на ось такі от частини ми розділяємо. І беручи поки що одну нашу частину, тримаючи волосся ось так от вгору, ми починаємо заплітати нашу косичку. І ось така у нас косичка вийшла, я знову ж таки не доплітаю її до кінця, оскільки мені здається, що такої довжини мені вистачить. Зараз я заплітаю цю косичку і роблю з цими двома частинами те ж саме, просто заплітаю дві косички ще. Так, ну що, поки що це виглядає ось так, от незрозуміло, але прикольно. І що нам потрібно зробити далі? Ми беремо ось таку частину волосся нашого, роблячи ось такий хвостик, я думаю, такої кількості волосся мені вистачить. І далі нам треба взяти ось таку резинку і, складаючи наші косички в цей же хвостик, зробити дульку. Для цього надягаємо нашу резинку на волосся, ось так перекручуємо і починаємо крутити наші волосся навколо цієї резинки. І я хочу кінчики залишити ось такими висячими, тому я їх не буду закручувати до кінця. І далі ми беремо нашу резинку і надягаємо на нашу дульку. І в нас з вами виходить ось така зачіска з такими косичками, які переходять у нашу дульку, з такими висячими кінчиками, і вона виглядає дуже круто. Мені здається, ця ідея дуже цікавою і незвичайною, оскільки в нас ці косички роблять весь такий прикол цієї зачіски, і вона виглядає дуже круто, по-самурайськи якось. Але мені таке подобається. Якщо вам також, то дайте знати мені про це в коментарях. До речі, якщо ви досі не поставили лайк цьому відео, то зараз саме час це зробити і підтримати україномовний контент. Я буду вам дуже вдячна, тому заглядайте під відео та ставте свій лайк, а ми будемо продовжувати і робити останню зачіску. Ну що, будемо з вами робити останню зачіску. Вона, на мою думку, сьогодні найефектніша і найкрасивіша. Хто додивився до цього моменту, То ви молодці, побачите саму цікаву зачіску сьогодні. Для неї нам знадобляться лише маленькі резиночки і знову ж таки дві великі резинки, щоб тримали наші волоси прям міцно. Для того, щоб зробити цю зачіску, розділяємо наші волоси рівно на дві половини. Одну частину ми зав'язуємо, просто щоб вона нам не заважала. А з другою частиною ми будемо заплітати колосок. Для цього ми виділяємо першу частину волосся, ось цього переднього. Я хочу, щоб у мене колоски були три дешними, а не плоскими, тому я буду заплітати ось так от назад волосся. Але якщо ви хочете, щоб колоски були плоскими, то просто заплітайте нагору. І після того, як ви зробили вже декілька вузлів нашого колоска, потрібно брати додаткове волосся, щоб наш колосок був з усім волоссям, а не тільки з цією частиною. В принципі, якщо вам подобається вже такий результат, ви можете залишити. Але я хочу заплести з цим хвостиком нашу дульку. Тому я беру нашу резинку і починаю заплітати дульку. Спочатку надягаю наше волосся, прокручую і кручу навколо нашої резинки наше волосся. У нас з вами виходить ось така одна сторона, мені дуже подобається. І тепер нам треба зробити те ж саме з цією частиною, тому зустрічаємося через декілька секунд. Так, краще так не робити, як я, бо в мене <laughs> запуталось волосся, я його розпутувала хвилин п'ять. Що у нас з вами вийшла ось така от зачіска. Мені вона дуже подобається тим, що вона йде зібрана, в нас ідуть такі колоски прикольні, милі, <laughs> які переходять у такі неакуратні дульки, що робить цю зачіску дуже крутою. Якщо вам таке теж подобається, то напишіть про це в коментарях і напишіть взагалі, яка зачіска вам сподобалась сьогодні більше всього. Мені, як я вже казала на початку цієї зачіски, мені більше всього сподобалася саме ця. Ну що ж, це були всі зачіски, які я хотіла вам сьогодні показати. Я сподіваюся, що вам відео сподобалося і ви гарно провели час. Можливо, ви навіть спробували повторити якусь зачіску. Якщо так, то дайте знати мені про це в коментарях. А я буду з вами прощатися до наступного відео. Бажаю вам гарного дня, всіх обнімаю і всім пока!